Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І в сьогоднішньому відео ми зареєструємося на роздачу двох тисяч доларів від біржі Binance. Але перед початком хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайк та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і для того, щоб нам прийняти участь в цій роздачі, для початку ми повинні бути зареєстровані на біржі Binance, також ми маємо верифікувати свою особистість. І наступним кроком ми повинні будемо отримати N F T сертифікат. Як це робити, можете переглянути відео на моєму каналі, там ви також знайдете відповіді на питання, а також всю інформацію для отримання N F T. Ну і для тих, хто вже отримав цей N F T сертифікат, ми зараз заповнимо форму для реєстрації і будемо чекати результат. Всі посилання будуть в описі під цим відео. І далі переходите за посиланням на роздачу і переглянемо, що нам потрібно зробити. Ну і далі ми потрапляємо ось на таку форму. Тут ми можемо ознайомитись з інформацією щодо роздачі. Роздача в нас триватиме до тридцять першого березня. І перше, що нам потрібно зробити, це закінчити перегляд усіх відео та завершити вікторину на шість курсів для початківців Академії Binance. І це те, що я вам вже говорив. Для тих, хто ще цього не робив, можете переглянути відео на моєму каналі, як це робиться. Ну або просто перейдете за посиланням під цим відео і потрапите на ось таку вкладку, де вам потрібно буде пройти шість курсів і двадцять дев'ять модулів взагалі і отримати свій N F T сертифікат. Ну і звичайно, не потрібно лякатись, що тут дуже довго це робити. Це все робиться за буквально декілька хвилин і не забере вас багато часу. Ну і потім, після того, як ви отримаєте свій N F T сертифікат, це буде ось такий ось бокс від Binance Академії. Ну і я всім раджу, звичайно, ще раз його отримати, тому що він, можливо, буде відкривати також інші можливості для прийняття участі в різних роздачах від Академії біржі Binance, як токен ВАТ, який ми також отримали на цій біржі, хто знав. І також, можливо, цей N F T бокс також буде служити так, як і токен ВАТ. І хто його має, буде отримати доступи до багатьох роздач. Ну і добре, після того, як ми отримали, повертаємося до нашої роздачі. Наступний крок, який ми повинні зробити, це поділитися своїм досвідом навчання у Твіттері, поділитися своїм досвідом навчання у Твіттері за допомогою хешрейдів. Ну і звичайно, також не потрібно відразу пугатись, тут не потрібно нічого такого дуже писати. Просто напишіть від себе, в чому корисне це було вам навчання, буквально там слів сто п'ятдесят, тому що, так як ми знаємо, в Твіттері, здається, твіт можна розміщати не більше ста вісімдесяти слів і не потрібно придумати нічого такого сильно креативного, просто напишіть своїми словами, чим вам допоміг цей курс. Ось, наприклад, як це зробив я. Я ось в блокноті написав українською, потім перевів на англійський, і це я зробив схожі два таких записа. Один я відправлю в самій формі, а інший зроблю по Твіттері. Ну і далі нам потрібно буде перейти в наш Twitter. Переходимо в наш Twitter. Я вже все увів для того, щоб не затримати дуже цей ролик. Натискаєте твіт, копіюєте тут хешрейди, які нам потрібно ввести з цим твітом. Вводимо ці хешрейди, не обов'язково їх зверху робити, можете і після свого твіту їх записати. Ну і далі натискаємо твіт, це наш твіт зроблено. Звичайно, ви також можете сюди прикріпити якусь картинку, я потім також це зроблю, це я просто для відео роблю. Далі копіюєте свій ідентифікатор Твіттера, він нам також подалі понадобиться. Ну і далі завершіть опитування. Тут ми вводимо перше, це свій ідентифікатор користувача Binance. Для цього переходите на свою біржу Binance, переходите за своєю аватаркою панель інструментів і тут знаходите свій ай ді користувача. Вводимо його сюди, далі копійований вже наш ідентифікатор Твіттера, далі вибираєте свою стать, далі відповідати на ось такі різні питання, там чим корисно буде, але не відповідати, звичайно, це на п'ять зірочок, щоб було зрозуміло, що ви хоча б прочитали ці питання. Ну і далі все відповідайте. І також в кінці тут потрібно буде описати, який ви отримали з цього досвід. Також, як я то зробив в блокноті, напишіть, що він там вам допоміг в вивченні деяких тем, якими ви цікавитесь. Ну, звичайно, можете писати кожного різна фантазія. Я не буду нікому нав'язувати свої думки. Ну і далі просто натискаємо надіслати. Все ми успішно відправили. Тепер чекаємо закінчення цієї роздачі. Вона відбудеться тридцять першого березня. І двісті користувачів, яких обере Binance Академія, отримають по десять доларів. Ну і, звичайно, здається, що двісті чоловік це мало, але будь-який користувач може потрапити в цей список та отримати свою нагороду. Я вже отримав за подібний тест винагороду, і я є простим користувачем цієї біржі, я там не володію тут великими коштами, я також рівний учасник з усіма, тим паче багато не схоче друкувати відповіді на питання, там робити ці твіти, тому що вважаю, що це багато займає час, але ви зрозумієте для себе, що тут ви потратите навіть півгодини, ну і звичайно немає ніякої вирогідності, що ви отримаєте десять доларів, але порахуйте, скільки ви навіть, наприклад, будучи працювати на кранах півгодини, що ви, звичайно, не заробите ті десять доларів, а тут є все-таки шанс отримати цю винагороду. Тому переходьте, виконуйте та всім бажаю перемоги. Ну і також не забуваємо проходити щоденний кросворд від біржі Binance. Тут ми тратимо буквально декілька хвилин на його проходження. Кому цікаво, у мене також є відео, як його проходити. І там я також розмістив всі відповіді на тему цього тижня, тому так переходьте та заробляйте. І також, хто ще не забирав свої криптобокси, також переходимо, отримуємо винагороду та заробляємо. Ну і ось така інформація була в нас сьогодні на каналі. Переходьте, приймайте участь, перемагайте. Всім дякую за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.